Вітаю вас, тенісфани! Сьогодні ми нарешті поговоримо про нове восьме покоління Yonex Ezone 98 2025 року Blast Blue. Це нове покоління відрізняється не тільки таким яскравим, дуже молодіжним, провокуючим дизайном, а також принципово новими, дуже крутими революційними технологіями. Коли я вперше побачив дизайн цих ракеток, я подумав, мабуть, це знову перефарбування, як сталося в 2024 році з Ezone Aqua Night Black. Але не сталося, як гадалося, японські інженери випустили принципово нове восьме покоління Blast Blue. Перша думка, коли я побачив ці ракетки на презентації ще під час передзамовлення, чи можливо взагалі зробити щось ще більш вдале, ніж попереднє покоління 2022, тому що ті ракетки мені дуже сильно подобалися, і огляд на них ви можете подивитися ось тут по посиланню. Це один з перших моїх україномовних оглядів. А сьогодні ми поговоримо про Ezone 98 2025 Blast Blue. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мою роботу вподобайкою авансом, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні тенісфани, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже тенісна кухня існує лише завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, кросівки, сумки та безліч іншого тенісного спорядження, просто написавши мені в соцмережі, і все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше, навіть найменше замовлення додає мені мотивації і можливостей робити ще більше якісного, цікавого і, що найголовніше, корисного контенту саме для вас. Поїхали до огляду. Отже, Yonex Ezone 98 Blast Blue. По характеристикам майже немає про що говорити, тому що майже нічого не змінилося відносно покоління 2022 року. Хоча насправді досить суттєво змінився swing weight. Без зміни ваги, балансу, swing weight збільшено з 315 одиниць до 320. І при цьому ще й знижена жорсткість рами з 65 одиниць до 63. Тобто можу очікувати збільшення стабільності на потужних ударах на високих швидкостях і, як наслідок, покращення контролю. По-перше, знижена жорсткість допоможе покращити контроль. По-друге, додаткова стабільність, додаткова вага в голові також цьому сприятиме. Але головне, про що тут слід поговорити, це технології і нова революційна технологія Мінолон.
Мінолон, я вже вам розказував про нього в огляді Yonex Ezone 100 Blast Blue, нового покоління Ezone 100. Можете подивитися цей огляд ось тут по посиланню. Але тут вона розкрилася, як на мене, ще краще, тому що ракетка, крім того, що має мінолон, також ще й стала м'якіше. Тож додатковий комфорт забезпечує і знижена жорсткість рами, і мінолон. Мінолон – це спеціальна плівка між шарами графіта, яка знижує вібрацію, а також покращує відчуття м'яча на потужних ударах, на таких жорстких зіткненнях з м'ячем. Я очікую від ракетки суперкомфорту, нового відчуття м'яча, більшої інформативності від струнної поверхні, знову ж таки, із-за зниження жорсткості і також із-за зменшеної вібрації. І взагалі у мене дуже високі надії на цю ракетку, адже я адепт саме м'яких ракеток. І 63 – це дуже близько до моїх улюблених 59-61, як там, наприклад, на Blade 98 або Vicore 98. По струнному малюнку, по струнній формулі хочу сказати, що одразу бачу досить щільний струнний малюнок в центрі ракетки і не очікую від ракетки якогось неймовірного потенціалу обертання, особливо порівнюючи його з моєю повсякденною Yonex Vicore 98 305. І він все ж таки по розміру, по щільності струн в центрі, а також по розміру зерна, по launch angle, ближче навіть до Blade 98, але 16 на 19. 18 на 20 має ще менше зерно струнної поверхні і ще нижчий launch angle. Загалом очікування у мене дуже-дуже високі від цієї ракетки. Дуже багато вже чув коментарів, бачив оцінку на Tennis Warehouse 8,8 з 10, і це дуже-дуже висока оцінка. Тому я в передчутті, і давайте скоріше вийдемо на корт і подивимося на цю пушку в дії. Для тесту я вперше за довгий час перетягнув Yonex Ezone 98 однією з моїх улюблених струн Solinco Confidential 1.25 24 на 23 кг. Плюс-мінус так само, як я тягнув і попереднє покоління, але попереднє покоління я тестував на Yonex Polytour Pro, іншій моїй улюбленій струні. Чому я натягнув Confidential? По-перше, вона була у мене під рукою, по-друге, я нею якраз нещодавно грав матчі і знову таки полюбив її. І хотів відчути Ezone 98 максимально на всі 100, всі її принади, тому натягнув туди і таку струну, яка мені дуже сильно подобається. Вона мене не підвела, дуже класно вона працює, тому ось такий сетап рекомендую, щоб і тестити, і взагалі, якщо будете купувати дуже класний сетап, можете одразу мені в особисті писати: мені Yonex Ezone 98 з вашим улюбленим сетапом струн, тобто Confidential 24 на 23 кг.
З перших ударів з хавкорту мої опасіння, а точніше очікування з приводу потенціалу обертання, вони справдилися. Потенціал обертання не дуже великий. Ракетка навпаки дає дуже класне інформативне таке відчуття м'яча, струнна формула веде себе стабільно, і рух струн починається вже досить сильний такий, вже на задній лінії при потужних ударах. На хавкорті мені навіть на Confidential чотирикутній трішечки не вистачало обертання. Зачеп хороший, але із-за того, що ми маємо досить низький launch angle і взагалі невеличке зерно, для того, щоб посадити м'яч добре на струни і отримати snapback, тобто розсунути струни спочатку, посадити м'яч на струни, і потім задіяти snapback, коли струни будуть повертатися на місце, треба все-таки вже прикладатися потужно. На задній лінії ракетка одразу починає розкриватися по-іншому. І перше, найбільше враження, яке пройшло через все тестування, це те, що ракетка стала дійсно набагато стабільніше. Нібито 5 одиниць swing weight у, але якщо тоді, коли я тестував перше покоління, 315 одиниць swing weight у мені також здавалося норм, то зараз, граючи ракетками зі swing weight ом приблизно 330 одиниць, мені б 315, я думаю, що не вистачило б взагалі для нормальної гри. А цією ракеткою абсолютно без кастомізації я зміг добре грати, і у мене виходили навіть удари зверху вниз, небагато, але виходили, які, наприклад, у мене абсолютно не виходили без кастомізації на Yonex VCORE 98. Там летіло або дуже далеко в аут, або якщо я прям ідеально зіграв, все одно інколи були аути по ширині. Там із-за того, що дуже велике зерно струнної поверхні в центрі, немає такої точності вильоту м'яча зі струн. Тому для мене стабільність цієї ракетки стала дуже приємним сюрпризом, і я з нею зміг зіграти класний тренувальний матч, чого я, як правило, не можу зробити з жодною з ракеток, які я просто тестую. Я намагаюся грати основні свої матчі своїми повсякденними ракетками, або Вікором, або зараз все частіше блейдом, тому що мені подобається, як блейд сплощує траєкторію на моїх дуже накручених ударах і робить їх трішечки більш агресивними. Так, блейд досить вибаглива, більш вибаглива, ніж Вікор, але вона дає мені трішечки більше переваги, особливо над гравцями, які грають на утримання м'яча, які самі не помиляються, де мені треба самому загострювати. Ця ракетка майже повністю замінила мені Blade. І це, я думаю, найбільший комплімент інженерам Yonex взагалі, тому що Ezone 98 це взагалі ракетка з серії Ezone, Easy, Easy Power, Easy Spin, ну, здається, більше Easy Power. Але тим не менше, тут ми маємо і хорошу потужність, і хороший контроль.
Головним ще таким показником цієї стабільності став мій бекхенд, тому що для мого бекхенду мені дуже-дуже комфортно мати swing weight десь 330, а можливо навіть більше одиниць. Я тоді добре відчуваю цими двома руками, двома кистями вагу в голові і можу добре і хльостко пробивати. У цієї ракетки завдяки новому розповсюдженню ваги, новому розподіленню ваги по самій рамі ракетки, також досить багато, я не можу сказати багато, але достатньо ваги в голові, щоб притискати потужні удари зліва. В той же самий момент зараз повертаємося до потенціалу обертання цієї ракетки, тому що на задній лінії, на потужних ударах і справа, і зліва, на потужних ударах з відскоку, з новою силою, абсолютно з іншими фарбами розкривається потенціал обертання ракетки. По-перше, ми маємо 16 на 19 на 98 головці. По-друге, ізометрик, подовжений sweet spot до кінця ракетки. Якщо ми трішки не дійшли і вдарили ближче до кінця ракетки, м'яч все одно досить класно летить. Є також хороша швидкість і досить непоганий контроль. Другий момент, все-таки 16 на 19 на досить широкій головці. Тому ми, якщо добре продавлюємо струни на задній лінії, ми маємо можливість їх добре розсувати навіть у щільненькому центрі, тому що ми маємо досить багато місця з боків, куди наші струни можуть рухатися. Струнна поверхня не така, як, наприклад, на 18 на 20 на блейді, де все дуже щільненько і немає куди струнам рухатися. Вони намагаються рухатися від центра кудись, а там інша струна. Інша струна створює жорсткість, не дає їй туди рухатися, стримує її. Тут же струни досить сильно відчувається, як вони їздять. Хороший такий баланс між muted feel, тобто таким відчуттям приглушеним, а також хрустким. Тобто є навіть таке хрустке відчуття, особливо на дуже-дуже потужних ударах з задньої лінії, коли хочеться пробити сильно, глибоко під задню лінію і з обертанням. Мені прям це дуже сильно сподобалося. І справа, і зліва. Плоских ударів, чесно скажу, було набагато менше, але вони також були. Було набагато менше, тому що я відчував, що все ж таки в головці ваги не стільки, скільки в моїй звичної ракетки, і я трішечки не звик. Можливо, мені треба було більше пограти, і тоді б я звик до нового вейту, до нового свінгвейту і міг би притискати плоскачі. Але загалом намагався грати щось середнє між потужним плоским ударом і ударом з обертанням. На сітці нею грав небагато, знову ж таки, так склалося, грав з таким суперником. Зараз почав тренуватися з іншим тренером в нашому клубі.
Дуже класні матчі тренувальні маємо. Спочатку тренуємося трохи, тримаємо якісь там вправи робимо, діагоналі, тобто кросами тримаємо м'яч, потім кроси з переводом і розіграш, потім трикутники, вісьмірки і все таке інше. Тобто ганяємо один одного добре і потім ще граємо на рахунок сет. І, скажімо так, не дуже багато виходило у мене атакувати на хавкорті і виходити, але якщо я вже атакував на хавкорті, атакував добре і багато було або його помилок, або навіть вінерсів. Тому по грі на сітці можу сказати, що набагато стало комфортніше завдяки Мінолону. І окремо зараз про Мінолон, а потім вже про подачу. Про подачу окремо треба розказати. Мінолон розкривається ще сильніше, звісно, на потужних ударах на задній лінії. Ти починаєш відчувати, що ракетка веде себе трохи по-іншому, не так, як більш жорстка попередниця з жорсткістю 65 2022 року. Хрусткі відчуття, вони менше, вони більш такі приглушені, і ти краще відчуваєш м'яч на струнах своєї ракетки. Якщо про блейди ми часто чуємо, і я навіть говорю, що це відчуття м'яча на струнах, ніби ти його тримаєш рукою, то тут щось наближене до блейду. Саме тому ця ракетка мені прям дуже-дуже сильно сподобалася. Отже, Мінолон – крута штука. Я думаю, що іншим брендам теж треба задуматися про те, щоб щось таке подібне, якусь таку плівку у себе застосувати. Дуже крута технологія. Як завжди, браво Yonex, я їм просто рукоплескав під час виходу персептів, які зробили дуже класні технологічні рішення. І зараз я рукоплещу Мінолону, Ezone, і взагалі дуже-дуже крута серія. Саме тому вже зараз у нас майже немає товару, майже закінчилися ракетки, тому що вже третій раз приїжджають вони, третя поставка, скажімо так. Але майже всі найходовіші розміри, найходовіші ракетки вже розкуплені. Тому обов'язково спішіть, якщо вона вас зацікавила. Зараз трішечки про подачу. Ракетка мені дуже сильно сподобалася на першій подачі. На другій подачі плюс-мінус, коли прям добре також садиш м'яч на струни, тобто така агресивна друга подача, вона також добре вкручується. А загалом я в захваті від першої подачі. По-перше, наскільки потужно, із-за того, що менший swing weight, наскільки мені легше було до високої швидкості її розігнати. Я прям відчував, що на подачі я додав. І мій спаринг-партнер сказав не тільки про подачу, а взагалі про всю гру саме Ezone 98, що від мене прилітають більш швидкі м'ячі. Якщо чесно, я ні на відео цього не побачив, ні по грі не відчував, але Йому видніше, він з тієї сторони м'ячі прилітали агресивніше, він каже. Перша подача точно, тому що було досить багато прям хороших таких агресивних перших подач. По-перше, потужно, по-друге, точно. Прям дуже сильно сподобалася точність. Ну і по-третє, все той самий комфорт і все те ж саме приємне, таке збалансоване відчуття. Ідеальна така золота середина між хрусткістю і між приглушеним таким м'яким масляним відчуттям. Щось таке середнє. Comfort average between buttery feel та crisp feel. Ну, це такі англомовні терміни, щоб ви просто розуміли, якщо ви дивитесь також англомовні канали. Crisp feel – хрустке відчуття, buttery feel – масляне відчуття, muted feel – приглушене відчуття, щоб вам було зрозуміліше. Добре, друзі, на цьому у мене все. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, величезна вам подяка. То, скоріше за все, вам відео сподобалося, тож поставте вподобайку. Якщо не сподобалося, поставте дизлайк, також буду вдячний. Буду вдячний за коментарі будь-які, можливо, за якусь конструктивну критику. Якщо ви вже пограли, вже придбали Ezone 98, обов'язково напишіть ваші враження в коментарях. Якщо плануєте придбати, можете там писати питання, але краще писати питання мені в Директ, тому що найбільша і найкраща ваша підтримка мого блогу «Тенісна кухня» – це купівля топового тенісного спорядження саме в мене. Тому що саме так ви можете максимально підтримати мій блог, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас. Тому купуйте Ezone 98, інші Ezone 2025 року, інші топові ракетки, а також безліч інших найкращих тенісних товарів усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі, в Telegram або Instagram, і все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому нагадую, що кожне ваше замовлення, навіть найменше, додає мені мотивації, можливості робити ще більше якісного контенту саме для вас. За це я вам дуже вдячний. Дуже раджу вам також подивитися інші відео на моєму каналі. Ось тут по посиланню буде плейліст з оглядами інших топових ракеток, а також одразу за ним буде плейліст з характеристиками, розбором усіх характеристик тенісних ракеток. І взагалі там така дуже велика теоретична частина. Подивившись, яку ви будете краще розуміти тенісну кухню, огляди на тенісній кухні, і ми з вами будемо розмовляти на одній мові, не тільки на українській мові, рідній солов'їній, а також на мові тенісного спорядження, ракеткобудування. І вже традиційно хочеться нагадати, що не час втомлюватися від війни, тому що не можна сподіватися ні на кого, окрім Збройних сил України. Тому не втомлюємося, допомагаємо. <clears throat> І вже традиційно хочу нагадати вам, що продовжується страшна війна Росії проти нашої неньки України, і ми можемо сподіватися тільки на себе та Збройні Сили України. Тому не час втомлюватися від війни, продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати Збройним силам України, які щодня героїчно нас з вами боронять. Я рекомендую донатити на невеличкі збори, які організовують наші ваші друзі. Сам роблю так і рекомендую вам. Разом вистоїмо, разом переможемо. До зустрічі у нових відео. І не забувайте, друзі, що ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте.